Між силами оборони України та російськими військами від початку доби відбулося 97 бойових зіткнень на 7 напрямках фронту станом на цей час. Бої тривають, найгарячішим залишається Покровський напрямок. Що зараз відбувається на Покровську? Чи можна ствердити, що ворог зосереджує більшість своїх сил саме на цьому відтинку фронту?
Ну, власне, якщо спиратись навіть на скупу інформацію, яку надає наш Генеральний штаб, то Покровський напрямок залишається вістрям російського удару. До слова, зверніть увагу, в ГШ перестали Курахівський напрямок відокремлювати від взагалі Покровського виступу. Це тепер вважають наші військові однією єдиною тактичною частиною лінії фронту. І це, очевидно, правильно, тому що на цих ділянках ворог виконує одну єдину задачу – це розрізати лінію комунікації наших сил на північний схід від Покровська.
Ворожа армія знову просунулась біля Великої Новосілки, цього разу у Времівці, на південний захід від селища, повідомив увечері 16 січня, тобто вчора, проєкт Deep State. Сіра зона таким чином перетнула південні околиці селища, а отже, що агресор швидше за все зміг зайти у Велику Новосілку та зав'язати там бої. Чи справді це так і наскільки селище Велика Новосілка є важливим?
Ну, власне кажучи, це тактична операція, оперативна тактична операція угруповання військ «Південь» противника, яке намагається частину сил наших відволікти саме на південний напрямок. З великого Покровського напрямку, якщо говорити про нього, це з Вугледарського, грубо кажучи, до Часів-Ярської ділянки, це одна і та лінія фронту. Південь в даному випадку ворог частину сил перекидає резервами на схід України, але намагається підтримувати активну роботу, сковуючи наші сили, ну і таким чином наносячи їм пораження, уразку, в тому числі от на цій ділянці. За великим рахунком маємо тут такий пропущений гол нашим командуванням, за яке доводиться відбиватись нашим оборонцям. Ситуація там важка і ну, залишається відхід тільки полями і польовими дорогами.
Угу. Пане Павле, а чи відбуваються зміни в тактиці ворога? Чи спостерігається щось нове?
Ну, щось нове не відбувається так за 3 дні, якщо говорити за великий період часу. Так, тактика, вона відображає стан військ. І ну, якщо рік тому, наприклад, ще Авдіївська операція, коли ми знищували там 700-800 орків на день, і при цьому ми говорили, от і журналісти, і експерти, про продавлювання нашої оборони противником. Зараз противник несе величезні втрати на порядок більше, 1500, 1600, ну до 2000 навіть орків на день мінусуються, але тут форма поля бою змінилася. В наших рядах з'явилися такі щупальці, військові їх по-іншому трошки називають, зони проривів. Чому? Тому що наші сили оборони рідіють, тримаючи таку важку навалу ворога. І якщо рік тому вони намагалися, просунулися, потрапили на спротив, ну, де дійшли до лінії спротиву, там зупинилися. І так правіше, лівіше, все так відбувається. От продавлювання таке відбувалося. Зараз ми вимушені розтягувати сили оборони в тонку смугу, грубо кажучи, коли між опорниками і позиціями доволі великій відстані виявляються при щільній побудові наступу противника. І в результаті відбувається вклинення ворога між нашими позиціями. От ті прориви, тактичні прориви, це, слава Богу, на оперативні, не стратегічні, але вони можуть переростати в такі дії, коли на зоні тактичного успіху додаються резерви з метою розвитку успіху. І це можливо. Ну, це є свідченням того, що дійсно нам не вистачає сил саме на полі бою піхоти для формування хоча б однієї смуги оборони. Я вже не кажу про ешелоновану оборону.
Ще цікаво з вами обговорити таку інформацію. Увесь північно-корейський контингент, приблизно 12 тисяч військовослужбовців, який зараз перебуває в Курській області, може бути вбитий або поранений у боях до середини квітня 2025 року. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Якою є ваша думка щодо цього?
Знаєте, Можна говорити, там корейці не підготовлені, корейці не знають поле бою, корейці несуть великі втрати. Ми 2 роки тому українці так посміювались над чмобіками московськими, да? Дивлячись, як вони кидають на поле бою непідготовлених бійців. Так, частина з них була знищена в перші місяці, але ті, які пройшли ці перші місяці боїв, вони зараз досвідчені воїни, на жаль. Ну, те ж саме і з корейцями. Зараз вони несуть перші втрати, але день від дня навчаються. І говорити про те, що темпи знищення цих Кім Чен Ынів, цих чухче будуть більше, ніж русні, годі говорити. Але треба ж розуміти, що 10-12 тисяч – це наче велике число, але на тому фоні загальної кількості залучених сил ворога в цій війні це зовсім незначні сили. Всього порядку 600-700 тисяч русні веде наступальні дії на всіх ділянках фронту. Тільки на півночі, от Курська область, ну, плюс Харківська, там мова йде про 60-70. От 60-70, з 60, грубо кажучи, 10 тисяч це корейці. Це серйозна цифра, але це невелика цифра. І в реальності, ну, враховуючи те, що Росія втрачає в боях порядка 1500 вже декілька місяців, да, 1500 в середньому своїх особового складу в день, то ну, от можете порахувати, наскільки вистачить цих корейців, щоб замістити загальні втрати Росії. Саме цим ними вона намагається компенсувати нестачу резервів, нестачу сил, якісь дірку, грубо кажучи, в мобілізації. Набагато їх не вистачить. І тут питання полягає в тому, чи зможуть, чи захоче Кім Чен Ын масштабувати свою участь своєї армії в цій війні. І певною мірою, я думаю, левовою часткою це залежатиме від того, як ці корейці будуть утилізуватися нашими силами оборони. Тому що якщо це буде історія успіху для корейської армії, то Кім Чен Ын з задоволенням прийшли сюди ще 50 тисяч чи 100 тисяч своїх вояків. Якщо це буде історія поразки, то він 10 разів подумає, ніж масштабувати, збільшувати свій контингент в російсько-українській війні.